Цей вірш називається «Самозациклені». Є нині в нас таких і багато, тих всіх, що й важко їх назвати. Можливо, то і пітьми солдати, можливо, в них ще й сіра стать. Не нам, напевно, визначати, та й судить про те не нам. Але ж не можна і мовчати, бо з цим біда і тут, і там. Бо слухають, та геть не чують, і не бачать геть, хоч зір в них є, говорять лиш дурне і воюють, хоч би за щось. Хто шанс дає? Всі ж геть в пихатості сповиті, і самозациклені ж всі вкрай. Як з ними буть і що ж робити? Найкраще їх вже й не займай, ніде й ні в чому, і ніколи, бо краще завжди лиш згубить з розумним, ніж з дурним довкола знаходить щось і щось робить. Вони завжди про все і всі знають, і язики ж в них без кісток. Варнякають про все і волають, як вільні вуха є. І строк хоча б якийсь, хоча б і маленький. Кожне верзе лиш все дурне, чи їх впустила рідна ненька, як народила. І не мине воно вже жодної десь плітки. Все ЗМІ сміття, і весь інтернет на них працює з тьми. І без збитків. В них всіх і ум є, і інтелект. Правда, нема. І не може бути в них мудрості і крихти ж десь. В самозациклені ж манкурти. Айтматова Чингіза єсть. Як приклад той, цілком прийнятний, бо жить без духу і без душі, сліпо глухонімим, і дух наш ятрить всі рани ті, в серцях спішить, або ж творить в серцях ще рани.
Мерзотним і ганебним всім своїм єством, в усім поганим і поплюжить, і нищить Божий дім. Все більше втім інтелігентства в нім і раніш було, й давно. Лиш всім воно знайшло главенство. На жаль, не тільки ж лиш воно, а більшість людства втім дорогу собі ж обрало, і всі путі. Хто ж зможе взять і сам Агні-йогу в ній з нею без пітьми в бутті? Є все, щоб нам і в собі ж змогу вже в нинішнім, у цім житті знайти і відкрить у всім дорогу, в якій і весь путь наш в майбутті.